Мене звати Христина, я з міста Бахмута Донецької області.
Олексій з Бахмута.
Олексій Кривошанов та його підопічна Христина Юрчук вже двічі змінили домівку від початку російсько-української війни.
Кривошанов. У двадцять другому році, коли в Бахмуті почались воєнні дії, ми переїхали сюди для того, щоб тренуватися, продовжувати тренуватися для для виступів на змагання. Я сам з Донецька, у дві тисячі чотирнадцятому переїхали до Бахмуту, і зараз у двадцять другому році знову прийшлось тікати знову від війни, від російської агресії.
Христина колись бігала спринти на сто та двісті метрів, змагалась в естафетах, стрибала у довжину та потрійному стрибку. Наразі вона займається бігом з бар'єрами. Лише за минулий рік Христина має низку медалей, які здобула на різних стартах.
Влітку виборола третє місце на чемпіонаті України серед дорослих. Е, і от були змагання, теж посіла третє місце серед дорослих та перше місце серед молоді. Результат не дуже мені сподобався, бо трошки прихворіла, а так, от, мабуть, це три моїх сам найвищі досягнення.
Щоб бути першою, їй не вистачає досвіду. Вона ще юна, молода спортсменка, тому я думаю, що в неї все попереду. Я не знаю, що їй там не вистачає зараз по її думках, але я, я вважаю, що в нас все йде за планом.
Суми, кажуть, дали їм прихисток і можливість займатися улюбленим видом спорту.
Умови для тренування є, все, все дуже гарно, так, манеж дуже гарний. На жаль, змагання тут не проводять, не проводяться, дуже сумно. А так все влаштовує.
Ми повернемось на свою рідну тренувальну базу до своїх домівок. Ми представляємо Донецький регіон, Донецьку область. Область нас підтримує, допомагає, тому зараз ми вдячні дуже Сумам, що вони, що вони нас приймають. Є такі гарні умови для тренувань. Це найсучасніший, найгарніший манеж в Україні, але у нас в Бахмуті база нічим не гірше.
І поза камерою Олексій додає, була. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.